Я сильна, мені не потрібні його гроші. Я і так сильна, мені його гроші не потрібні, да? І дивіться, сила не, це не дорівнює, що я відмовлюсь від своєї жіночності. Що якщо я жіночна, то я слаба. Да ні. Госпожа дуже сильна, але вона бере. Звісно. Тому що це її стандарт. Не слабкість, а стандарт. Розумієте? Вона прекрасно знає свою цінність. Уа! Правда. Вона прекрасно знає свою цінність, да? І вона дозволяє чоловікові інвестувати в неї. Дозволяє, да? Тому що вона того варта. Вона варта того. От слаба жінка буде говорити, мені не надо. Мені не надо. А сильна жінка, вона буде говорити, подожди, мені можна давати. Я достойна. Дякую, дякую. Я достойна. А, він подумає, що я дуже меркантильна. О, блядь. Дивіться, меркантильна – це дівчинка, це та, яка бере від усіх, да? Від будь-кого. І нічого не дає. Нічого не дає. А ви берете від одного і ви даєте йому стан, емоцію, енергію, да? Це не меркантильність, це стандарт. Дівчонки, хто ще не зайшов на флірт, от я вам дуже рекомендую. Флірт дуже потужний. Треба проходити як мінімум, звісно. Угу. До речі, я через тиждень піднімаю ціну на флірт на десять тисяч. У вас ще є тиждень можливість придбати флірт по дві тисячі. Ще тиждень. На мою думку, треба пройти флірт як платформу. Катя, де був той флірт рік тому? Все було б по-другому. Ну, тепер у вас буде по-другому. Дівчонки, давайте так. Я, <coughs> я дам вам інтенсив для... Але ви повинні пройти обов'язково флірт. Поки він ще по дві тисячі, встигніть його придбати, тому що вам ця база обов'язково е, потрібна. Не дурійте, ідіть на флірт, бо він теж інтенсивний. Ні, ну флірт, ви що, я там вложила стільки всього.